Вітаю на своєму каналі! У цьому відео я розповім, що за серіал «Краще подзвоніть Солу». Хоч цей серіал вже й закінчився минулого року, але я знаю, що ще багато людей його не дивились. «Краще подзвоніть Солу» є спін-оффом до відомого серіалу «Пуститися берега», у якому звичайний вчитель хімії вирішив виробляти метамфетамін задля фінансового забезпечення. Якщо ви не дивились і цей серіал, то рекомендую. По-перше, він дуже цікавий. По-друге, у творців дуже круто вийшло поєднати ці два серіали. Те, що згадувалось у «Пуститися берега», зустрічалось у «Краще подзвоніть Солу», та навпаки. Хронологічно історія Сола Гудмана починається за шість років, але в останніх серіях події розвиваються вже через деякий час від останніх серій «Пуститися берега». Але якщо ви ще не дивились жоден з цих серіалів, то я б радила почати з «Пуститися берега». Прем'єра «Краще подзвоніть Солу» відбулась у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року. Серіал складається з шести сезонів та нараховує шістдесят три епізоди. Головний герой Джеймс МакГілл, пізніше відомий як Сол Гудман, працює адвокатом, але не дуже користується попитом, тож постійно займається пошуком нових клієнтів, а у вільний час піклується про свого брата Чака, який також є адвокатом. Але на відміну від брата дуже успішний та є співзасновником відомої юридичної фірми. Хоча на даний час він вважає, що хворий, та проводить час тільки вдома, щоб уникати контакту з електроприладами. А єдиний друг Джиммі – це працівниця тієї самої фірми Кім Векслер. Ще один важливий герой – Майк Ермантраут, який також був у серіалі «Пуститися берега». Він колишній офіцер поліції, але тепер працює на парковці біля суду та шукає для себе справи, на яких можна швидко заробити великі гроші. Також буде чимало персонажів з «Пуститися берега», такі як Густаво Фрінг, Гектор Саламанка та багато інших сюрпризів. З часом всі герої познайомляться між собою та події двох серіалів перетнуться. Загалом сюжет будується на особистому житті Джиммі МакГілла. Розказується саме його шлях, як він поступово ставав Солом Гудманом, захисником відомих злочинців. Але також присутня і паралельна історія ворожнечі усередині мексиканського наркокартелю. Особисто моя думка, що серіал однозначно вартий уваги. Спочатку він може здатися трохи нудним, але вже після першої авантюри Джиммі ви не зможете не зацікавитись його життям.
Хоча серіал варто дивитись дуже уважно. Якщо ви плануєте дивитись його на фоні якихось справ, то ви пропустите багато чого цікавого. Дуже вражає те, як творці серіалу змогли гармонійно наповнити сюжет багатьма пасхалками та символами. На жаль, приклади навести не можу, бо це будуть спойлери. Але повірте, автори точно вклали свою душу у цей проєкт. Отже, якщо ви дивились основний серіал «Пуститися берега» та він вам сподобався, то не зволікайте та хутчіш дивіться його спіноф. Якщо ж ви не знаєте історію Волтера Вайта, то я б рекомендувала спочатку ознайомитись з нею. На цьому все. Не забудь підтримати український контент. Постав лайк та поділись цим відео з друзями. Також підписуйся та пиши свої побажання у коментарях. Дякую за перегляд!